Від нового парламенту дуже багато очікувань, що він покаже, знаєте, політику зовсім нового гатунку, нового штибу. Але, зокрема, в чому точно обіцяли і всі депутати, і чого всі ми сподіваємося, це те, що буде особисте голосування. Тобто не буде того ганебного явища, як голосування чужою карткою. І треба сказати, що депутати справді старалися, намагалися дотриматися цього свого слова. Їх вистачило, правда, всього на один день, на день урочистого відкриття, вже на другий день декого з депутатів старі рефлекси взяли своє. І е, ми сьогодні покажемо цих депутатів, розкажемо і запитаємо в них, чому з ними це сталося. Пані Олено, доброго дня. Скажіть, а от цей факт голосування не особистого, як би ви його прокоментували, чи якісь висновки зроблені?
Это была очень большая ошибка всей моей жизни. Я сейчас не иронизирую и не шучу.
А як це сталося взагалі?
Ну, честно, глупость.
Рефлекторно, я не знаю.
Ну, и не рефлектор.
Казав.
Ну, давайте так.
Попросили вас?
Ну, просто глупость. Не более того.
Ну, але це останній раз.
Ну, естественно.
Зараз запитаємо, чи пане Кацуба теж вважає, що це була найбільша помилка його життя – голосування чужою карткою. Пане Кацуба, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
От все-таки поясніть, ви голосували тоді за сусіда чи ні?
Е, За друга голосував, не за сусіда. За молотка голосував, але він рядом сидів, якщо ви звернули увагу. Молоток сидів рядом, просто це була шутка. Так преподнесли. Можна подивитися, хто на тому місці був. Це ми...
Отже, це був жарт.
Та це шутка, да, він же рядом сидів. Це так вийшло.
Ну, тобто ви ще раз будете це робити?
Да, ні, не буду це робити, воно мені не треба.
Пане Голубов і пане Гончаренко, скажіть, а як так трапилось, що ви проголосували саме за пана Голубова, коли уряд голосували?
Мы полностью обсудили эту ситуацию, инцидент исчерпан, наша фракция за персональное голосование, и лично я тоже. Думаю, что больше до окончания моих полномочий, когда бы это ни произошло, подобных случаев с моим именем связано не будет.
Ну скажіть, як, як трапилось так? Ну, це випадково сталося чи?
Полный ответ. Я вам, я вам дал полный ответ.
Ну і внесемо невеличку нотку постмодернізму в наш сюжет з Верховної Ради. Просто зараз ви бачите, як я монтую сюжет, який ви просто зараз переглядаєте. Круто, правда? І от коли я його монтую, знаєте, про що я подумав? Насправді, я ж знаю, що Дмитро Голубов і Олексій Гончаренко є друзі, і в них часто є спільна позиція з багатьох питань. Дізнався я про це ще під час парламентських виборів в е, Одесі цього року, де Дмитро Голубов якраз таки був одним з кандидатів, мажоритарників, який, е, який був помічений, принаймні його звинувачував в тому, що він роздає гречку, і не тільки гречку, організовує різні от такі от акції з подарунками для дітей, словом, те, що називається непрямий підкуп виборця. Ну, я вирішив про це згадати, тому що вже тоді було ясно, що в них є дуже часто спільна позиція, тому чому би їм, зрештою, не голосувати один за одного.
Ми до вас з подарунком.
Да, заходьте, будь ласка, да.
Давайте. Дивіться, що нам видали. Кажуть, що таке від вас таке кажуть, що розповсюджують.
Я, я вже бачив, я вже бачив.
Манка, це є пластівці, е, маємо тут дешеві макарон бюджетний, борошно.
Мне кажется, что это какая-то технология, которую сейчас используют против него.
Це або провокація, або, ну, мені не зрозуміло, що.
Он этого не делает, ему в этом нет ни смысла.
Мені, мені ну, нема, нема навіть причини як, якоїсь.
Это не большая проблема сделать пакет и туда чего-то набросать и сказать, что вот это паёк.
Це робиться тридцять хвилин, цей пакет стоїть сто-сто двадцять гривень. Ми покупаємо, кладемо в пакет, робимо один фотознімок, а потім е, ти стоїш перед камерою і як ідіот виправдовуєшся, говориш, що ти нічого не робив і нічого не розносив.